Вітаю! Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Я Оксана і це канал про в'язання. Сьогодні в цей квітневий день я до вас з квіточками. Мені квіти приносять радість, і я сьогодні трошки тої радості вирішила принести вам у стрічку. Адже погодьтеся, вони ж такі чудесні. Господь створив квітку, на неї дивишся і піднімається настрій. Ви подивіться, стільки є у ній краси. Кожна пелюсточка, колір, форма, настільки це прекрасно. Тому я думаю, що сьогоднішній мій такий вчинок з квітами в стрічку, хоча я стараюся, <laughs> напевне, завжди так зробити, знаєте, щоб якимось чином квіти поставити в стрічку. Але сьогодні це особливі квіти, це подарунок моєї дочки. У неї на днях було день народження, і мій похресник подарив їй ось такий чудесний букет. І мені отак захотілося, знаєте, дивилась з ними, любувалася. І думаю, принесу своїм друзям і гостям у стрічку. Нехай і у них буде гарний настрій. Дорогі мої. З чого почну сьогоднішнє відео? Сьогоднішнє відео, значить, почну з того, що були коментарі про те, що мене недобре чути. Я хочу сказати, що я уважна до своїх глядачів, і для мене важливо, щоб вам було комфортно переглядати мої відео і, звичайно, щоб був нормальний звук, щоб ви могли мене нормально чути. Тому я придбала собі новий мікрофон, значить, безпровідний, і надіюся, що вам вже мене буде чути краще.
Але ще хочу сказати, що, можливо, вам потрібно при перегляді відео підкрутити звук. Можливо, в цьому є причина, що ви мене недобре чуєте. Бо було кілька коментарів, які написали мені про поганий звук. Я вважаю, що говорю якби не зовсім тихеньким голосом, але хочу сказати, що я, значить, зробила все від себе залежне, придбала мікрофон. Маю надію, що звук буде кращий, і тому запрошую вас до нового перегляду відео і розповідати буду про сьогоднішні свої, значить, в'язані роботи. Розповім про те, що зв'язала, чим задоволена, якою роботою задоволена, який принесла собі, значить, можна сказати, не принесла, а здобула досвід, чим була захоплена і що мене розчарувало. І розповім вам про такі невеличкі покупочки. Одну я вже розповіла <laughs> про мікрофон, а ще про в'язальні покупочки буду вам розповідати. Отож, кому цікаво, приєднуйтесь. Ну що ж, дорогі, перша модель, яка буде сьогодні представлена, буде ось такої ниточки, як виріб на мені. Цей виріб ви вже бачили. Ще раз нагадаю вам його вигляд, структуру полотна. Ось як він виглядає на мені. Пригадаю вам, як я писала, <laughs> перепрошую, не писала, показувала це відео, я розповідала, як я захоплена цим виробом. Адже тут в ниточці, значить, у 100 грамах 1050 метрів, і в'яжу я її в одну ниточку. Зрозумійте правильно, цей виріб, він зовсім, як хочу ще раз вам показати, зовсім не просвічується через те, що тут є пух мериноса і ще інший склад я вам трошки пізніше зачитаю. І виріб цей є дуже і дуже легкий. Натхненна таким, знаєте, виробом, який взимку мене дуже виручав, тому що він є дуже теплий. Мені захотілося зв'язати ще одну модель, тому я зв'язала ось такий гольф.
Хочу вам показати його ближче. Поки на манекені показую вам такий гольфик. Здалеку я вам показала цей виріб, я хочу показати вам його трошки ближче, щоб ви на нього подивились, на структуру цього полотна. Бачите? Не скажете, що воно, не вмію навіть вам пояснити, що воно є покашлатане, але його структура ось така цікава. Значить, що я хочу сказати за саму ниточку. Поки ви розглядаєте сам виріб, я хочу вам сказати склад цієї ниточки. Значить, тут назву я підпишу, щоб не перекручувати. Ну, я скажу Fabil Art Cervinia, але чи правильно сказала, не знаю, тому краще я підпишу сам. А вам скажу склад: 20% кідмохеру, 15% пух мериноса, 15% мериноса, 5% еластан і 10% поліаміду. Я думаю, що за рахунок цього, що тут є і кідмохер, і пух мериноса, і меринос, ця ниточка є насправді дуже теплесенька і легесенька. Тому мені захотілося зв'язати ось такий гольфик. Так, покажу вам цю модель на собі. Одягаю я його, значить, з таким ремішком, так мені подобається. Гольфик дуже зручний, під шийку, тонесенький і основне дуже теплесенький. Ось так рукавчик такої довжини. Ось так він виглядає на мені. Гольфиком я ще раз говорю, як і кофтою, так і гольфиком я дуже задоволена. Але склад ниточки я вже вам розповіла, і я ще раз до нього вернуся. Значить, при пранні я використовую засіб для шерсті. Я думаю, як більшість, так? Ми ж цінуємо свої вироби, так ми, звичайно, беремо їх у відповідний спосіб. І коли попрала я цей гольфик, весь цей пух, як пригадаю вам, там є склад пух мериноса, кідмохер, меринос, поліамід і еластан. Я думаю, що цей пух, за рахунок цього пуху, хоча б в'яжу в одну ниточку, він зовсім не є, ще раз вам хочу показати, він зовсім не є дирявий. Бачите? Весь пух Весь пух забиває полотно. Полотно зовсім не є діряве. Але при пранні, ще раз звертаюся, він якби збивається, я не знаю, як це правильно назвати, і весь виріб вкритий як маленькими такими ковтунами. Тому я вирішила придбати таку щіточку, не знаю, може хтось вже таку має, я її придбала. І після кожного прання я просто його розчісую. Щоб він весь цей пух, ще раз вам покажу, добре видно, весь цей пух був такий розпушений. Погано, погано лапає камера. Тому я користуюся ось такою щіточкою. Купила я її в магазині Favorite Norka Yarn, пані Оксана, де я завжди купляю ниточки. І ще раз нагадую, це не реклама, це я купила за свої кошти, але це канал про в'язання, де я ділюся, значить, своїм досвідом, готовими роботами, ще раз нагадую, і успіхами, і неудачами. Тому я хочу вам сказати, як про цю ниточку я вам співала оди, що вона мені дуже подобається. Так, не можу сказати, що вона мені не подобається. Мені не подобається тут один нюанс, що після прання його потрібно просто розчісувати. Тому що діти одягнути на себе такий виріб, ну, як вам сказати, це як мінімум буде вигляд зовсім не естетичний. Я навіть не хочу підбирати слів, <laughs> щоб втрачати інтерес до цих виробів. Вага такого виробу, значить, 202 грами, такого гольфика. І що хочу вам сказати, наприклад, є прохолодна погода, можна його вдіти і зверху легенький піджачок чи легесеньку курточку. Гарантія, що ви в ньому не замерзнете. Швидше, якщо погода вище 15, я думаю, що вам в ньому буде навіть дуже і дуже жарко. Тому що кілька разів я вже на це, <laughs> не знаю, як так виходить, що я знаю, що думаю, що на вулиці надто холодно, я його одягаю, та в кінцевому результаті я йду зла на те, для чого я його вділа, він такий теплющий, я не можу в ньому йти, мені в ньому жарко. <laughs> Так що Дивіться. Дивіться, що у мене є. Я купила спершу 300 грам, потім мені так захотілося, я вважала, яка це гарна ниточка, і треба швидко її купити, бо вона закінчується в магазині, я купила ще 200 грам. Так що от у мене ще є скільки ниточок. Що ще буду в'язати з них, поки що не знаю. Через те, що його потрібно розчісувати. Якийсь інтерес у мене до цієї ниточки, можна сказати, трошки пропав. Не знаю. Не знаю поки що, що вам сказати. Хотіла поділитися з таким досвідом, цією ниточкою, вас підпишу, щоб ви собі, можливо, зробили якісь певні висновки. Тому що ви ж мене слухаєте і думаю, як ви вірите мені, та? Я ж розповідаю вам, я є захоплена цим виробом, цією ниточкою, можливо, вам теж захочеться її придбати, і щоб потім ви не зустрілися ось такою, значить, ситуацією, що ви розчаровані виробом через те, що ви його попрали, а він ось такий став, значить, як цілий в ковтунах. Це не проблема, ще раз кажу, я ось придбала таку щіточку, я його розчесала, в нього нормальний вигляд, він теплесенький, просто хотіла поділитися цим досвідом, щоб ви були в курсі. Я в'язала, що в'язала, значить, в'язала зверху цей виріб, цей полотно є, значить, безшовне, зверху, тут як лінія, значить, ну, можна сказати, як погон, але трошки інший. По-іншому я трошки в'язала. Це суцільне полотно, без швів, бачите, і ось такий виріб. Полотно гарно тягнеться, так що на свій розмір М, бачите, навіть що я його одягнула як гольфик, але достатньо він ще тягнеться, що він міг бути, я думаю, не знаю, можливо, і на L розмір. І ось така модель. В'язала номером 3, полотно зовсім не просвічується. Так що хотіла вам розповісти про таку модель, щоб ви були в курсі. Так, це відео, значить, огляд до цього гольфика я ще вам не сказала. Один мінус, що мені не подобається, що рукавчики трошки підскакують. Ой, якби довжина нормальна, навіть можна сказати, що вона ось так мені досягає, але під час того, як, значить, під час носіння, ось так він трошки підскакує на руці, потрібно його так весь час поправляти. Не весь час, ну, вже так висловлююся, <laughs> це вже так показую своє невдоволення через один цей нюанс.
Значить, так, я вам сказала, в'язала зверху вниз. Тут так полосочка і безшовне в'язання, значить, номером спиці номер 3. І закінчувала айкордом, щоб полотно не закручувалось. Полотно зовсім не закручується, так тут я закінчувала в себе на світері теж айкордом, і теж полотно не закручується зовсім. Тримає форму і гарно виглядає. Отож, я думаю, ми перейдемо до наступного виробу. Так, наступний виріб – це кардиган, який ви бачите на мені. Цим виробом я вже більше задоволена. Модель оверсайз. Як завжди, мені не подобається, коли <laughs> моделі такі обтягуючі, я більше його одягаю, якщо під курточку чи під піджак, а так, щоб одягати сам по собі виріб, я люблю зв'язати оверсайз. Хочу показати вам, значить, структуру полотна. Бачу, щось камера не дуже ловить. Ось така у мене, значить, планочка. Регланом в'язала зверху. Одна частина полотна з люрексом і друга також. Камера чомусь засвічує і мало видно. Так, розповім вам, значить, показую вибір на собі, і зараз розповім вам, з чого я його в'язала. Будь ласка, вам перед вами трошки покажу, як він виглядає на мені, а далі переставлю його, значить, переодягну на манекен, щоб ви могли більш детально подивитися. Тут зробила такий перехід, не прямий, а через одне. Жакардом це точно не назвеш. <laughs> Але я думаю, що він так цікаво прикрасив перехід це і рукав теж саме. Можете бачити. Такий цікавий перехід, як на мене. Ну ось, як бачите, такий виріб на мені. А зараз хочу вам показати ниточки. Значить, перша ниточка сіра, маю на увазі. Сіра — це Alize Angora Gold Simli в одну ниточку. Колір тут, значить, Колор 21. Колор 21, може так краще буде видно. Значить, в 100 грамах тут 500 метрів. Мені на оцю частину сіру і на рукави, значить, я витратила один моточок і з другого моточка трошки тільки взяла. І, значить, це було одну нитку Ангора Gold 7, як я вже сказала, оцю, що я вам показую. А друга нитка це, мені потрібно почитати склад. Там теж, значить, є кідмохер, поліамід і зараз я хвилючку. Так, хочу вам ще раз ближче показати, бачите, який він стальний і з блиском колір. Ще раз я прочитаю склад, а назву підпишу, бо Ecafil Art Virginia артикул, але 30% кідмохеру, 40 ПА і 40 нейлон. Значить 950 метрів у 100 грамах. Колір називається сірий жемчуг. Він такий є з блиском, єдине, що ниточка тонесенька, бо самі розумієте, 900 метрів. І що я хочу сказати вам за цю ниточку. Тут кідмохер, якби зазначено, що є в цій ниточці. Пух трошки є, можете бачити на відео, але незначний. Маю на увазі полотно, якщо ближче подивитися, видно, що воно має пушок, але не такий нав'язливий, що виріб виглядав такий чисто зимовий. Ні, пушок такий ніжний, делікатний, що кардиган цілком підходить на весну. І що хочу сказати, що склад як першої ниточки, так і другу не є жаркий, що цілком нормально можна одягнути собі такий виріб на весну. Значить, я вам розповіла про сіру частину кардигану, з чого в'язала білу. Біла також була ниточка Alize Angora Gold Simli, але я по необережності викинула етикетку і не можу вам сказати номер. Я пам'ятаю, що це був колір молочний, але сам номер не можу вам сказати через те, що по необережності викинула етикетку.
Хочу вам показати ниточку і сказати її склад. Я прочитаю, а пізніше вставлю, значить, точнішу назву. Значить, групу Filacci Industry, склад її 22 мохер, 24 шерсть, 24 поліакрил і 30 ПА. 900 метрів у 100 грамах цієї ниточки. І хочу ще сказати, що в'язала до Alize Angora Gold Simli, я додавала в одне складення ще цю ниточку, яку бачите в руках, яку тримаю, ця ниточка, що я зачитала її склад, а зараз ще маю на увазі, запишу на екрані точніше, я вставлю фотографію і під відео я ще точно вам вкажу назву ниточки. Кардиган, так, кардиганом я задоволена, і він тепленький, і зручно мені в ньому, значить, гуляти в прохолодну погоду. Це дуже потрібна річ, дуже мені подобається. І хочу показати вам ще кардиган на манекені, на мені ви вже бачили. Хочу звернути увагу на планочку, дуже мені подобається ця планочка, я вже її неодноразово використовую у своїх виробах. Хто дивився мої попередні відео, то бачили таку планочку на кардигані сонячному з Мегори Норки. Дуже мені подобається, вона акуратно виглядає, акуратно виконана. Ну, така робота мені подобається. Регланні лінії також, бачите, одна лицева, дві виворотні, це коли додавалися петлі. І також воно виглядає як декоративна така лінія реглану. Хочу звернути вашу увагу на гудзички, дуже вони гарні, такі з блискавками мені попались, я зразу їх купила, бо вони насправді дуже гарно підходять, як ниточка з люрексу поблискує, так і гудзички поблискують. Це мені дуже воно подобається. Так, ще хочу показати вам кардиган зі спини, щоб ви подивилися, як планочка виглядає зі спини. Тут краще видно регланні лінії. Ще от поправляю планочку. Краще видно регланні лінії, як вони виглядають як декоративно. Декоративна така вставочка. Вони виглядають краще, ніж я собі уявляла, дуже тим задоволена. Можете подивитись на структуру полотна на білому, значить, в білій частині краще видно люрекс, трошки він поблискує. На відео він не дуже передається, але трошки видно. На сірому краще видно люрекс поблискування, але на білому також можна побачити.
Ось так виглядає кардиган зі спини. Такий, бачите, я зробила перехід, ясна річ, жакардом це не назвеш, але такий через одна. Гарні такі зубчики. Мені сподобався цей перехід, більше сподобався, ніж просто прямий перехід. Ще хочу вам сказати за рукавчик. Він є трошки поширений. Це означає, <clears throat> як я його робила. Я, значить, робила 6 см, це значить 12 петель у мене було підрізу. Акуратно тут я його, бачите, підняла ці петельки. І ще, <laughs> подивіться, бо зараз вам тут показую, як воно є. <laughs> Зробила таку імітацію зшивного полотна. Це дві ізнаночні і по одній лицевій. Я хотіла, щоб вони влилися в резинку. Хоча це не дуже замітно, але таке у мене було бажання. Зараз хочу вам сказати за рукавчик. Рукавчик, значить, коли я зробила підріз, я кожні 15 рядів його додавала по дві петлі, і він став такий злегка поширений, що мені також подобається. Я думаю, що з вузьким рукавом ця модель мала би зовсім інший вигляд. А оцей рукавчик, він її так прикрашає, як на мене, такий поширений. Не знаю, напишіть свою думку, як ви вважаєте. Як для мене цей рукавчик, він довершив вигляд самого кардигана. Що можу вам сказати? Роботою я задоволена однозначно. І цей кардиган можна одягнути і на свято, і <laughs> на будень, і більш він, можна сказати, що він більш святковий, тому що біленький колір для мене це завжди, можна сказати, як святковий одяг. Можна гарно поєднати і з сіреньким низом, і з чорним, і з білим, будь-яким. Так що беріть собі на заміточку, якщо вам подобається. Це, можна сказати, з недорогих ниточок і поєднати може получитися ось такий чудовий кардиган. І тепленький, і гарний на вигляд, і крім того, як я завжди повторяю, в'язані вироби – це і ексклюзив. Не повториться такий виріб, єдине, що потрібно <laughs> самим зв'язати. Отож, надихайтесь і творіть.
Ну що, дорогі, на цьому сьогоднішнє відео буду завершувати. Рада була з вами поспілкуватися, рада показати вам роботи, поділитися досвідом. Можливо, комусь стане це в нагоді, можливо, хтось це використає для себе.
І не буду прощатися, буду говорити до нових зустрічей. Дай Бог, щоб було все добре в наших сім'ях, в наших родинах і в нашій державі. Нехай закінчиться швидше війна і нехай Господній мир панує над нами. Всього доброго, до скорих зустрічей!